Міністерство внутрішніх справ знову заходить на ритуальне коло імені Авакова. Міністр Клименко разом з Зеленським інформують суспільство про те, що це вбивство розкрите. Неправильно це. Вивалювати фотографію і персональні дані вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві Фаріон. Він підозрюваний. А якщо він виявиться невинним, то що ми маємо історію з терактом на території України, де молодим хлопцем зманіпулювали з території Росії? Виявляється, що цей хлопець підозрюваний якраз в телеграм-каналах був дуже активним в комунікації з росіянами. А хтось каже, що телеграм захищений і телеграмом можна безпечно користуватися. Вітаю, друзі! Історія з загибеллю Ірини Фаріон, з замахом на неї, якось сама по собі запаралелювалася на вбивстві журналіста Шеремета, на підриві його автівки. Чому запаралелювалося? Та не лише тому, що приблизно, ну, ледь не день-день трапилось це вбивство через вісім років після загибелі під підриву автівки із е, Шереметом. Але якось в повітрі витала ідея, що влада спробує завернути розкриття швидко і ефектно в стилі Шеремета. Знаєте, коли всі почали нагадувати про те, що трапилось таке вбивство, і тут історія із Шереметом випливла в якому напрямку? Ви пригадуєте, що тоді, як тоді оголосили про розкриття цього вбивства? Тоді вийшов генпрокурор Рябошапка, міністр внутрішніх справ Аваков і свіженький юрист із Кривого Рога, він же президент України Володимир Зеленський. І вони оголосили про розкриття замаху на Шеремета. Тоді ж був арештований рифмастер, він же Антоненко, і двоє чарівних жінок, які провели в слідчому ізоляторі ес бе у півроку, по півроку. Антоненко майже рік провів, тому що він причетний був до сил спеціальних операцій, але він музикант. Він музикант, добрий музикант, відомий музикант. І Ця вся історія, головне, що вона супроводжувалась дуже чіткими установками, без жодного рішення суду. Е, учасники прес-конференції заявляли, що викрито злочинці, тобто були названі, що це злочинці, без рішення суду, без нічого. І от сьогодні, буквально не минуло й тижня, як е, Міністерство внутрішніх справ знову заходить на ритуальне коло імені Авакова. Міністр Клименко разом з Зеленським інформують суспільство про те, що це вбивство розкрите. Затриманий вісімнадцятирічний хлопець із Дніпра, футболіст, батько якого на фронті. Головне, що наскільки однозначно вказується, що саме він вбивця, але при цьому не вказується ні засіб вбивства, зброя, тобто, ні багато інших параметрів, які б мали б жорстко прив'язати цього вісімнадцятирічного хлопця до, ну, скажімо так, невідворотньо прив'язати до звинувачення. Сьогодні ж з'явилася досить з'явився допис від Оксани Романюк, вона директорка Інституту масової інформації, тобто вона медійниця. Ну, Інститут масової інформації – це така досить відома громадська організація, яка, по суті, займається рівноправ'ям медій. Отже, Оксана Романюк зробила допис, який, в принципі, мав би зробити допис, подібний допис мав би зробити будь-який адвокат в оцінці цієї події. Ось що вона пише. Неправильно це – вивалювати фотографію і персональні дані вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві Фаріон. Він підозрюваний, його вину ще не підтверджено. Це фото моментально стигматизує його родину, близьких друзів і його самого. А якщо він виявиться невинним, я не бачу, який тут суспільний інтерес. Чим саме суспільство допоможе знати його в обличчя, його прізвище, ім'я по батькові, місце навчання. Чи допоможе суспільству він чиновник, чи він може політик? Незважаючи на те, що підозрюваний затриманий за серйозний злочин, він все ще має право на приватність. Він має право на презумпцію невинуватості, особливо враховуючи його вік. Його батько на фронті не уявляє, як його матері і рідним, і який це зараз для них шок і шалений психологічний тиск. Це була непотрібна сенсація.
Дійсно, я з цією позицією згоден, тому що ну, аж занадто на високому рівні суспільству вивалили оцей звіт. Тобто, я б сказав, таблетку для заспокоєння. Ну, не може підліток, фактично вісімнадцятирічний хлопець, організувати таке вбивство. Там є маса всяких свідчень від поліції про те, що він тричі міняв квартири. Чекайте, вісімнадцятирічний хлопець має десь заробляти кошти на життя, щоб міняти квартири, жити у Львові. Тому що це ж фактично туристична поїздка. Тобто, враховуючи те, що він перебазовувався з Дніпра до Львова і у Львові, ну, відсвічував у багатьох різних місцях, те, що називається електронний слід, він дозволяє досить швидко будь-кого вирахувати. Але питання, сенсація про розкриття не повідомляє нам виду зброї, яка була застосована, і чи знайдений цей, ну, бойовий засіб, м'яко кажучи, що це за зброя, поки що суспільству не повідомляють. Тобто перед тим, як озвучувати ім'я, прізвище цієї особи, яка підозрювана у вбивстві Ірини Фаріон, можливо, треба було трошки не поспішати, а підкріпитися більш переконливими аргументами. Зараз ця сенсація, звичайно, проживе пару днів. І от головне, хто стане адвокатом підозрюваного. Якщо раптом підозрюваного з'явиться якісний адвокат, тоді будемо спостерігати судову тяганину, судовий двобій. Враження таке, що обличчя особи на фото, можливо, це ефект ракурсу, але враження таке, що це різні люди. Особа на фотографії, яку, ну, фактично публікували одну з перших, де капелюх і окуляри, і особа із досьє, де фото в фас, ну, не виглядає як одна й та сама. Звичайно, що є багато зараз інструментарію, зокрема штучний інтелект. Я думаю, що він точно слідчими задіювався. Але питання про, не про, скажімо так, наскільки швидко спрацювали правоохоронні слідчі органи, правоохоронні органи, питання про те, навіщо це все вивалили в інформпростір. Якщо так швидко слідчі ідентифікували особу і затримали, то що їм заважає швидко зібрати бездоганну доказову базу і, переда... і лише при передачі в суд почати дійсно інформувати суспільство? Комусь дуже хотілося козирнути перед Зеленським, та, мабуть, і самому Зеленському дуже важливо було козирнути, бо в нього було, очевидно, особисте зобов'язання, адже Ірина Дмитрівна неодноразово схвально оцінювала українську мову Володимира Зеленського. Не знаю, чи це лестило самому Зеленському, що сама Фаріон його, так би мовити, похвалила за українську, чи Фаріон розраховувала через цю похвальбу, ну, скористатися медіаможливостями влади. Це така двостороння гра, але очевидно, що поновлення її на, е, в політехніці внаслідок е, судових процедур було можливе завдяки демонстративній лояльності до влади. Так що це складна дуже ситуація. З одного боку, ніби влада продемонструвала, що всі, хто підтримує владу, вона всіх захистить або швидко розслідує всіх, хто робить замах на тих, хто схвально відгукується про владу. Але з іншого боку, мені здається, Зеленський і його оточення знову реанімували сценарій розкриття журналіста Шеремета. Якось воно спекулятивно все виглядає і, як на мене, ну не дуже впевнено слідчі органи інформували Зеленського, ну, зокрема міністр Клименко. Якось це дуже невпевнено все виглядало. Тобто костомаху суспільству кинули, заспокоїли певні прошарки е, найактивніших прихильників ідей Ірини Фаріон. Але подумаємо про інше. Якщо зараз паралельно випливла інформація, що цей хлопець контактував із всякими е, російськими нацистськими мережами, То ми, звичайно, зробили масу всяких таких загальних висновків, що у смерті Фаріон була, була зацікавлена Росія як в інструменті розколу українського суспільства. Ну от, з'явився і інша сторона розколу. Є жертва, є той, хто вчинив замах за свідченням слідства. Але, може, не треба спішити, може, може краще дочекатися для певності хоча б початку судового процесу. Ну і ще одне. Ми на тлі, очевидно, маніпуляції з цим хлопцем, якщо це особливо маніпуляція закордонна, ФСБшна була, це жахливий сценарій. Бо в Росії траплялися сотні випадків, коли старші пані палили військкомати, і потім вони розповідали дивні історії, що їм дзвонили з Ф С Б, просили їх підпалити військкомат, і їм спишуть якийсь борг у е, ну, якийсь кредит. Це взагалі глупство. Тобто, з одного боку, якісь боржники на Росії, потім російські спецслужби говорили, що це е, оборудки української військової розвідки, яка просто обробляє, так би мовити, незрілих морально росіян і змушує їх вчиняти всі всілякі теракти на території Росії. То що ми маємо історію з терактом на території України, де молодим хлопцям зманіпулювали з території Росії? Так не тільки ним, тому що паралельно за ці тижні з'явилося десятки повідомлень про те, що е, почали палити автомобілі військових. Навіть в Рівному затримали одного кримінальника, який спалив військовим авто. Я вже не кажу про Одесу. Та навіть ніби в Києві теж щось було. І цей кримінальник говорить, що він вийшов, ну, з ним зв'язалися через якісь мережі, хтось десь якось, і пообіцяв суму. Ну, от дивна історія. Але що, що могли пообіцяти цьому хлопцеві? Це дивна історія. Тому тут якраз треба думати, знаєте, Росія пробує будувати фаєрвол. У нас повністю розкриті мережі, у нас з мізками морально нестійкими працює У Пе Це Ем Пе, і держава ніяк не може її вилучити. Це, це просто фізично присутня мережа, а віртуальні мережі не менш присутні. Всі ці ВКонтакті свого часу Порошенко вирубав одноглазників і ВКонтакті, але все-таки є Телеграм. Виявляється, що цей хлопець підозрюваний якраз в телеграм-каналах був дуже активним в комунікації з росіянами. От вам і приклад. А ще був приклад, коли недавно Телеграм поклав кілька сотень каналів українських. А хтось каже, що Телеграм захищений і Телеграмом можна безпечно користуватися. От і маємо. Скільки ще закладок, механізмів агресора не реанімовано, вони ще приспані і можуть бути реанімовані в певний момент. Скільки вони ще шкоди нам принесуть? Може б все-таки правоохоронцям подумати, як захистити і віртуальний простір український. Може, дійсно треба наступний етап з вирубання Телеграма. Ну, принаймні, хоч державні органи мали би відмовитися від використання Телеграма. Є багато країн, які, наприклад, заборонили чиновникам використовувати TikTok, тому що це механізм збору інформації китайцями. Отака от гірка правда. Чекаємо нової інформації, яка розкриє більш деталей. Можливо, слідство, яке поспішило поінформувати Зеленського, поділиться із суспільством ще деякими деталями. Ну, принаймні, багато деталей вже прояснилося. Зараз найцікавіше, що це була за зброя, де він, де він її отримав, хто йому її передав. Бо може виявитись дуже дивна історія, коли цей хлопець просто нипав біля будинку Фаріона, а стріляв хтось інший. Можливо, навіть з дистанції, з оптикою, з якогось вікна. Чекаємо більш детальної інформації від ем ве ес. А загалом ситуація більш ніж тривожна. Бережімо себе.